Усім привіт на моєму каналі і моїй майстерні. Недавно виводив одного блогера-брехуна на чисту воду, а тепер приходиться виводити і другого. Тому що, я так зрозумів, цей блогер рішив попіаритись на Дотошному. І всі його відео, де він його згадує, набирає максимально переглядів. Я так думаю, Дотошний йому вже два роки сниться.
Ну и кто теперь дотошный, скажите, пожалуйста? Так и запишем. Ну и кто теперь дотошный, скажите, пожалуйста? Так и запишем.
Я тут нічого не захищаю, я показую факти, як воно є, а він вирішив бути адвокатом Метабо. Ну, звичайно, ви розумієте, адвокатом за гроші. А тепер дивіться до того, як то брехло розсуждало до того, як йому не заплатило Метабо.
Там, там Дотошний вляпався в скандал з Метабо. Почитав коментарі, і там реально люди пишуть, що у Метабо є ті проблеми, про які Дотошний говорив. А Метабо говорить, що це брехня. Я сьогодні перед стрімом побачив Дотошного ролик, трохи погортав, подивився. Я вам скажу, що у цієї моделі Метабо дійсно є ця проблема. Про це всі кричать. Що Метабо там вони собі надумали і там на Дотошно вилізуть, не знаю. Реально косячний шуруповерт, який не заслуговує жодної уваги, це точно. Ти купляєш Метабо за трьоху собі і думаєш, що все, я мебельщик, у меня Метабо. <laughs> Ну, у тебя там двигатель как колбаса всередині корпусу, це прикол? Вообще жесть. Ну, у тебя там двигатель как колбаса всередині корпусу, це прикол? Вообще жесть.
А тепер я вам покажу, як він перезувається на ходу.
Показати, коли він каже, що в Метабо щось не так. І у нього є ще сателіт, його там кум, я не знаю, чи брат, чи сват, якому він косточки кидає, типу там трошки грошей, щоб те й також, типу там Метабо погано.
Чуєш ти, пилюка, ти що там каніфолі в себе в майстерні обнюхався? Що значить сателіт? Я завжди показував і буду показувати різні косяки всіх інструментів.
Лайкають! У-у-у.
Звісно, що лайкають, ще більше будуть лайкати. А тепер слухайте далі, як йому Метабо не занесло бабла, що воно говорило.
Вам по секрету скажу, що робили хлопці знайомі тести з Метабо, то цей малюк трахнув Метабо.
Ну і чого ти зараз не говориш, що джі ті ем зараз трахне Метабо?
Огляд порівняння оцих двох шуриків, тому що цей джі ті ем, він прямий конкурент, тому що теж три тисячі Т, три тисячі Т. Я вам скажу, що Метабо відгребе по, по повній. Це буде публічне приниження а, Метабо. І Метабо мали б відчувати ринок, то що там фірма, бренд, бла-бла і так далі, але ну, вони мали б побачити, що заходять вже безщіткові китайці, які на п'ятку наступають, і вони сьогодні, зараз вже повинні нажати на кнопку і продавати своє барахло щіткове за дві тисячі гривень, а то може бути і за тисячу вісімсот.
Розумієте, друзі, яке воно фальшиве, як воно сплітає? Тобто він в своїх попередніх роликах говорив, що Метабо говно. А тепер дивіться, люди в нього питають пораду.
Яку ти порадиш, я схиляюсь до Метабо. Якщо ви мали, я кажу, грант, беріть собі і не треба ніяких там Метабо.
Бачите, друзі, той алкашок навіть нікому ніколи не радив Метабо. А зараз я вам скажу, чого він алкашок. Я трошки зайшов на його канал і подивився його відео, і я поняв, що він завжди бухий. Зараз я вам це покажу.
Я ж сказав, що я в п'ятницю прибухнув щас.
Ну, пивка бахнув пару баночок. Ну, сьогодні п'ятниця, я був на роботі з самого ранку. Нехорошо, мабуть, виходить в ефір під пивом, але
Звісно, що не хорошо, це неповага в першу чергу до своїх підписників. Ти набухаєшся і потім всяку хрінь говориш. Ви думаєте, що це один раз? Показую далі.
світле пиво в цьому, в Аврорі вже, тьфу, кажу. Е, в сільпо по вісімнадцять гривень. Туборг.
Бачите, він бухий, в нього вже язик заплітається, каже, що пиво в Аврорі купив. А як буха людина може давати якісь поради? І це ще не все, показую далі.
Нюх на самогонку є, нюх на самогонку завжди є. І починається з того, що відкривається багажник у лісі, достається самогонка, сало, трохи розрядиться, там, під півасик вечірній, прям хорошо, тому що деколи хочеться подивитися і TikTok. Сьогодні трохи п'ятниця, я трошки врізав пивка, але то воно на краще. Я і так,
Дивіться, він набухається і сплітає все підряд. Зараз я вам покажу.
як і Дніпро-М колись зробив із Форест. Він прийшов на ринок, побачив є Фореста, дешеві, плюс-мінус якісні. Він що зробив? Їх викупив і знищив. От така штука.
І чуєте, що він сплітає, що Дніпро-М викупив Форесту. Так Фореста і Дніпро-М це одно і те саме. А він що, набухався пива і видає свої фантазії за правду? Пурга номер два.
Зеніт, Зеніт – це в ту саму корзину, що і Револьт. Це одні й ті самі люди, це ринок Барабашова, Харків. Тобто сюди приїжджає інструмент, і на нього просто наклейки клеються Револьт або Зеніт, або ще щось там, Прокрафт такого.
Чуєш ти, чепуха, Зеніт це є Демікс і корні його з Дніпропетровська. А Револьт, молода торгова марка, з Чернівців. І ніхто тут наклейки не клеє, все приходить з Китая, з наклейками все поклеєно.
Хто такий джі ті ем? Метабо, ну, друзі, ви ж дивитесь мій канал, я скажу, звісно, Метабо. Ну, тому що
Ж в тебе перед тим джі ті ем трахнув Метабо і зробив публічне приниження. А тепер ти кажеш, що є власні заводи, власні там е, виробництва і, звісно, є власні жополизи тепер. Друзі, будьте уважні, наступна брехня.
якому він косточки кидає, типу, там трошки грошей, що в той також, типу, там Метабо погано. Скоро буде на каналі, по ідеї, зараз іде розмова про те, що той перфоратор, про який вони там понарозказували, який він поганий і як там шатається ротор. Ну, просто, щоб ви розуміли про Метабо. Метабо – компанія, болгарки якої працюють на кар'єрах. І там не витримують не Девольт, не Bosch. Там працює тільки Метабо.
Почав про перфоратори, якого хера ти сплітаєш про болгарки? А зараз я тобі покажу про той перфоратор. Ось тобі метабовці відправили три перфоратора. Тут ти висказуєшся, що ти чесний блогер, і що Метабо з тобою працює. Ну, оце ти чесно признався, а надалі твоя чесність пропадає.
Там фабрикують і показують нам в своїх відосах по типу, що ротор шкрябає по статору. Ось він, який був з завода, такий і лишився.
Чуєш брехло, це по-твоєму не потертості?
Чи ти пробухнув пивка з Аврори і тепер тут розказуєш людям? Друзі, ну ж видно, що якір затирає статор. Ось дивіться, тут і оцей вершок. Дуже добре видно. А тепер слухайте бредятину далі.
Хитається.
Ротор в своєму посадочному місці. Да, звісно, він трохи хитається, тому що це теплові зазори. Коли інструмент працює, він нагрівається, і для того, щоб не тріскав корпус, зробили спеціальні теплові зазори.
Теплові зазори це в підшипнику, ну ніяк не в корпусі. Підшипник може трошки люфтити. А якщо отак от в корпусі люфтить, ми бачимо зразу потертості на роторі і на статорі. Тому ти не скривай цю брехню. Дивіться, як видно затертості на роторі, тобто він їх там прикриває, не прикриває, ну, а ми всі ми побачили, що є такі затертості. Тобі дійсно пиво так мозги забило, що ти не бачиш отих потертостей? Навіщо ти так обманюєш людей, чесний блогер? Чи тобі метабо так дуже добре дало лизнути і ти говориш по їхній методичці? І тобі це люди в коментарях писали в цьому, в цьому відео і прикріпляли тайм-коди, де є ті потертості, а ти, падлюка, взяв і повидаляв, чесний блогер. Друзі, я в себе на каналі показував цей перфоратор, там були такі потертості, і тут теж є такі потертості. Це означає, друзі, що це невдала модель. Тобто жодного інакшого ні в Боші, ні в Девольта такого не буде. Це є невдала модель, яка швидко горить. Друзі, ви розумієте, та чепуха накинулась на дотошного, тому що йому платять. Я тут дотошного не захищаю, просто я тут за правду не люблю, що то чепушило тут несе таку гниль. Там він говорить одне, тут передівся, зовсім говорить друге. Перфоратор прийшов захищати, а там, оказується, теж потертості. Коротше, ти брехло. Слухайте, що він раніше говорив про дотошного.
Впрочем, Дотошний теж красавець. Він собі абсолютно чесно, він собі сколотив і підписників своїх, і своє, ну, і своє направлення. Не можна
Вау, дотошний вже чесний?
сказати про людину, яка досягла такого успіху, що він якийсь лошара чи щось таке. Він робить контент, люди його хавають. Може, ви, ви можете навіть його ненавидити, але ж одним глазком так підсматривати, да, а ну що там, що там він там.
То ти про себе говориш, що ти його ненавидиш, і один глазком подсматриваєш. А про те, що він його ненавидить, я вам, друзі, далі докажу.
В цілому він бере інструмент і показує, що всередині, що він там сверлить, що не сверлить. Таке плюс-мінус, ну, крупним планом показав, вже якесь представлення про інструмент у людини складається. От все. А те, що він там говорить, що це клас, і він там такими, ну, такими бурами там починає, такими перфораторами щось там намагається, ну, це його формат. Дотошний буде багато відосів кидати е- різних про метабо і залітати на свою там десятку жалюгідну або п'ятірку, п'ятірку тисяч переглядів, будемо робити йому відповідь.
В смислі відповіді? Ти ж сам казав, що в дотошного все по конструктиву. Ти ж сам казав, що там якорь болтається. Я тут, друзі, взагалі в стороні за цим спостерігаю, але я бачу, що тому чувакові дотошний днем і ночі сниться.
День в Україні я, який буде працювати з Енхелем. Дотошному до Енхеля, як до неба рачки, не дивлячись на те, що у нього там сто тисяч підписників.
Слухай, балабол, він ще років шість назад був дилером Енхеля. І тобто він стільки оглядів зробив на Енхель, що навіть про Енхель взагалі ніколи нічого не чув. А що ти тут людям сплітаєш? А тепер я вам скажу, чому цей пиздолист так гоне на дотошного і з себе строїть тіпа чесного блогера. Я з дотошним спілкуюся вже багато років.
І він мені розказував, що цей лис пиздолис писав до нього і просив прорекламуватися на його каналі. Дотошний проморозився, і на що пиздолис написав: ну ж ви розумієте, земля кругла. Що, Ванічка, пам'ятаєш, як ти писав до дотошного? Чи пам'ять від пива вже відшибло? Жаль, що дотошний не дав мені ті скріни, просто він не хоче в то болото в'язуватись. А я не буду мовчати, я люблю таких лушпінів, як ти, виводити на чисту воду.
Але вибачайте, треба спіймати брехла на гарячому. Ви просто подивіться, яку болгарку від фірми Metabo він знайшов на помийці. І стверджує, що ця болгарка...
В смислі знайшов на помийки? Ти опять бухнув пива і якусь хрень сплітаєш від себе. Вставляю відео людини, яка відправила дотошному цю болгарку по гарантії.
Метабо, про яке казали, на смітнику десь там знайшли. Щось вона там валялась десь. Ніде вона не валялася, це робоча болгарка, яка використовується в нас для монтажу сантехніки, і купувалась вона тільки для одного вирізання металевих труб. <clears throat> А що з нею трапилось? Вирізали труби ми е, зверху, це стояки гарячої води були, і під потолком треба було обрізати трубу. Цю болгарку, виходить, при відрізанні клинить. Е, після того, ну, звичайно, там нічого вона не відрізала, вона тільки почала різати. А що було? Тобто ми, ну, зупинились, диска немає, тобто з неї звідси ось почало з цих отворів висипатися пластик. Е, ніхто її ремонтувати і чинити не хотів, бажання було її тільки одне — викинути з вікна, бо це, ну, те, що трапилось, ти стоїш на висоті три метри, відрізаєш трубу, клинить диск, болгарку зажовує. Ну, радості було дуже мало, і цю болгарку хотілося тоді викинути реально заб'є просто і забудь про неї, що вона така в нас була. Бо таке трапилось в мене вперше, щоб отак от, ладно, там диск просто зажувало. Ні, вона тормознула різко, потягнула за собою, тобто, ну, біди могла наробити дуже багато, так як ми працюємо без захисного кожуха, бо в труднодоступних місцях підлізти по-іншому не можна. І всі сказали, що ну, <laughs> типу, викинь її просто і забудь, бо по гарантії тобі її не відремонтують, тобі знайдуть сто п'ятдесят п'ять причин, чому її не можна по гарантії ремонтувати. Тобто вона от реально проробила, це півроку максимум її було, тобто що вона проробила, і то, що вона робила не кожен день там.
Отак, друзі, всьому. Оце чепушило не знає, вставляє свої догадки і каже свою фантазію за правду.
Якщо чесно, друзі, я реально розчарований. Якщо ще вчора для мене DeWalt це був взірець електроінструменту, сьогодні я упевнився і показав вам, що це не так.
Ну, ти тут розчарований. Спочатку ту болгарку треба мати в ремонті як мінімум дві-три моделі, а потім щось говорити. Та ти взагалі її, напевно, перший раз тримаєш оцю DeWalt болгарку в руках а, і говориш, що ти розчарований. Опять бабахнув пива і знов отсебятину несеш. Та тобі люди пишуть в коментарях, що це топова болгарка, що особисто в мене вона ніколи в ремонті не була. Тобто ти її побачив перший раз, в руках тримаєш теж перший раз і робиш якісь висновки. Навіть ти її не тестував, просто розібрав і несеш якусь хрінь.
Класний професійний інструмент від Metabo.
Офігенний інструмент. Знову ж таки, дотошний до нього доколупався, до тих...
Офігенний інструмент, носять почти через день його. Хто там доколупався? Дотошний показує все, як воно є. Також і я показую ремонті все, як воно є, нічого не видумую. Де що згоріло, де які люфти, все показую. Тут ти тут е, тебе, як, скажімо так, дурачка, то метабо купило, блін, підсипало трошки тобі там тих кісточок, як ти говориш, твоїми словами скажу. В себе на каналі вони зашкварилися і тепер тебе як дурачка використовують. Скинули весь свій негатив з дотошним на тебе. Слухайте, як він набухався і сплітає далі.
Ну там туди-сюди, Макіта прийде подивитися на наш ринок, що тут у всіх макітовський акумулятор. Я б на місці Макіти просто прийшов би тут і всіх виїбав. І не вопрос вообще, тому що це їх розробка, їхній сокет. Прям всіх отак от, і все. І вони б остались зі своїм інструментом е, гулять, ну, на макітовських акумуляторах працюють. Я не люблю, коли люди ставлять собі макітовську базу.
В смислі, а твій лідер що не на макітовській базі, що ти рекламуєш? Чи взагалі ти, люди мають слухати тебе, що їм купляти? Ти в коментарях пишеш, що Макіта не вийшла з болот, так я тобі ще більше скажу, твоє метабо також не вийшло з болот. А ти про це, падлюка, мовчиш. Люди, я вибачаюсь, мене аж тріпає, коли от таке брехло видає з себе експерта. А тепер ще одна брехня. Дивіться, що у нього там ProCraft. Я проти ProCraft нічого не маю, це хороший побутовий інструмент, але я вам зараз покажу, як він бреше.
Що тут, я сьогодні ж кажу, побачимо. Я зараз не хвалю. Будемо дивитися, що тут. Будемо дивитися, що з цим ProCraft. Вони мовчать пару слів про ProCraft і StarPro. Дивіться, StarPro взагалі нічого не знаю. ProCraft опять-таки. ProCraft пишуть, що вони там зроблені теж в якоїсь Германії. Коротше, ProCraft базар однозначно.
Ти тепер говориш, що вони сертифіковані по всій Україні, а раніше ти кричав, що це базар Барабашова однозначно. І що в мене ніколи не буде ProCraft на каналі, що гіршого дна не існує.
ProCraft і еже з ними ці револьти. У всіх, у кого макітовські акумулятори, я, наверное, не буду їх показувати на каналі, тому що, ну, це не дуже хорошо виходить, що люди взяли, ну, базу Макіти і тулять. Ну, сразу, сразу, по-перше, пишуть, що це якась страна, яка не відповідає дійсності, по-друге, взяли чужий акумулятор. Ну, що це за бренд?
Ще раз тобі нагадую, Чепушило, в тебе лідера на каналі найбільше. І там макітовська база. Якого хера ти його показуєш, якщо ти не рекомендуєш?
Приїжджав представник ProCraft, говорить, от наша новинка, безщітковий шуруповерт. Я його в руку беру і так просто перше. Я говорю, ви що? Ви що, не зробили блокування шпинделя? Ви, блядь, как вообще безщітковий шуруповерт, бляха, муха? Тому я, ну, з ними не буду співпрацювати. По-перше, що вони заявляють, що вони зроблені десь в Німеччині. Револьт, ProCraft і еже з ними, там куча таких компаній є. Це базар, це TikTok.
І ще одна брехня, люди, показую.
ProCraft – це базар, і не буду мати з ним діла, тому що якби вони писали чесно, що вони зроблені в Китаї, Я би їх брав на огляд. А так вони пишуть, що вони де зроблені? В Німеччині. Вже сразу же піздьож, вибачайте, у кого там діти а, біля вас. Але це відразу неправда, і далі буде неправда про оберти, про ємність акумулятора і все таке інше. Хай спочатку будуть писати чесно, що то Китай, а далі будемо з ними розмовляти. ProCraft – це базар.
Я проти Прокрафта нічого не маю, але ти, Ванечка, тут вилизуєш і ще щось на дотошного гониш. І нащо ти тепер тут показуєш Прокрафт, як ти казав, що він не гідний твого канала чи не гідний твого его? І тобі також люди писали в коментарях, що ти ніколи не будеш показувати Прокрафт. Бачиш, яке ти брехло? Мозги повністю пропив.
ProCraft. ProCraft я так само відношусь до них, як і до Револьта. Це, по суті, одні й ті самі люди. ProCraft навчили, ну, розказали Револьту, що давай завозь інструмент, якось назвемо, ми тобі допоможемо. Лайкають. У-у-у.
Отож, друзі, підведемо таке заключення. Він більше говорить, чим робить. В нього більше болтовні, скажімо так, на каналі, і більше цього словесного поносу, чим і роботи, чим розбирання інструменту, чим взагалі ремонту. Він взагалі з тим не зв'язаний, хоче показати себе, що він якийсь експерт. Максимум, що він може, це розібрати акумулятор і заміряти ємність. Ну і також щось сказати по електричній частині, а в механіці він повний дундук. І як ви побачили, він дуже швидко міняє шапки. І як бачите, інтернет все пам'ятає, Ванечка. І це в кожному його відео можна знайти якусь брехню. Просто я не хочу забирати у вас багато часу і робити там відео на годину. Ось, друзі, ви і познайомились з самим чесним блогером планети Земля.
Ти купляєш метабо за трьоху собі і думаєш, що все, я мебельщик, у меня метабо. <laughs> Ну, у тебя там двигатель как колбаса всередині корпусу. Це прикол?